Херсонщина під обстрілами російських військових, цілять у будинки та інфраструктуру. Заміновані поля та вкрадена техніка. Чи можлива посівна кампанія на Херсонщині? Носила вишиванку під час окупації, як херсонка Лідія Немченко чинила спротив російським військовим. На подвір'ї Катерини Федюшкіної руїни. Її обійстя, говорить жінка, під обстрілом російських військових було тричі. Востаннє вчора, близько двадцять другої.
Такий от різкий звук, все посипалось, все впало. От, от так от. От розірване, я не знаю, як воно називається, ця біда. Потім там от в будинку, в другому будинку.
Після першого обстрілу, який стався на початку грудня, родина пані Катерини облаштувала під житло ось цю літню кухню. Зараз пошкоджена і вона.
Це от ми поставили, думали, буржуєчку зробив вже ж зять. Уже там обосновались помаленьку. Добре, що отсюда рано пішли.
Врятував їх, розповідає господиня, підвал, в якому родина ховається від обстрілів.
Що це в сімдесят дев'ятого року народження моя дочка Катя, і це чоловік такий мені погріб зробив, називається молдавський варіант. Ходімте. сімнадцятого то воно було серед білого дня, і два рази стрільнуло, раз ми якось так в коридор в будинку, а другий раз вийшли подумати, куди ж нам діватися. І в нас вилетіли двері тут же перед нами. От. І ми якось так встигли сюди прибігти.
На цій вулиці від нічного обстрілу пошкоджені і інші будинки. Сусідка Катерини зараз виїхала в інший район міста до брата.
Вони утром приїхали сьогодні, теж тут обдивилися, що забрали собачок.
Російські військові минулої доби гатили по приватним будинкам херсонців і в інших районах міста. Також обстріляли Шевченківський парк у середмісті. Одне із найулюбленіших місць відпочинку містян після нічного обстрілу має такий вигляд. Посічені уламками дерева, паркан та плитка, частково зруйновані кафе та кіоски.
Гатили з ер зе ес ве, мінометів, артилерії, танків та Б П Л А. Сам Херсон російська армія обстріляла дев'ять разів. Ворожі снаряди поцілили в житлові будинки, як завжди, а також об'єкти інфраструктури.
За інформацією обласної військової адміністрації, Херсонщину минулої доби російські військові обстріляли сімдесят п'ять разів. Під час одного з обстрілів у селі Бургунка Бериславського району загинула родина та поранені діти.
Близько десятої тридцяти був прильот у подвір'я, в якому знаходилася сім'я. На жаль, загинули батько і мати двох діточок, десятирічної дівчини та одного із хлопчиків. На сусідньому подвір'ї отримав поранення ще один хлопчик.
Бабуся зазнала травм осколкових.
Минулої доби внаслідок обстрілів загинуло троє людей, восьмеро поранені, серед них троє дітей – восьми, десяти та тринадцяти років, повідомив Толоконніков. Усі вони із Бургунки. Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. У Херсоні відновлять алею Героїв Небесної Сотні. Відповідне доручення місцевій владі дав голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Сьогодні на цьому місці до дня вшанування пам'яті загиблих розвісили світлини з Майдану дві тисячі чотирнадцятого року, на деревах поруч паперових ангелів пам'яті. Також на алеї встановили державні символи, герб та прапор України. Нагадаємо, алею Героїв Небесної Сотні, де херсонці традиційно вшановували пам'ять героїв, окупаційна влада знищила у травні дві тисячі двадцять другого року, коли Херсон був під окупацією. Тоді звідти зірвали державний герб України та фото захисників. На календарі лютий, а комбайни в полі косять минулорічний врожай. Восени зібрати його херсонські фермери не змогли через обстріли та замінування. Микола Мальчиков – фермер з Бериславського району. Вирощений врожай чоловік зібрав, а от засіяти озиму пшеницю окупаційна влада не дозволила. Зараз мав би займатися посівною, але тікаючи з правобережжя, російські військові замінували поля, розказує фермер.
Немає де як сіяти, тому що все заміноване. У мене катастрофічне положення на полях, тому що там через кожних два-три метри міни. два-три метри міни, і там друг зірвався на міні, підірвався, Коля Головань. Так що мені, этот, сапери сказали, що туди взагалі не сунулися.
Цьогорічна посівна, каже фермер, буде важка, втім віри не втрачає.
Ну, як розмінують, то планую сіяти, пар буде і планую сіяти подсолнух.
А як ні,
А як ні, значить тоді ждать, може, аж на осінь.
надо.
Роботи по розмінуванню Херсонщини тривають. Першочергово очищають від вибухонебезпечних предметів об'єкти критичної інфраструктури та домогосподарства. Для того, щоб сапери почали розміновувати поле, розказує керівник групи управління розмінування Олександр Дворецький, фермер має звернутись до обласної військової адміністрації.
До сільськогосподарських угідь ми дійдемо після того, як ми відновимо інфраструктуру. Для того, щоб ми могли працювати, є сто дев'яносто дев'яте розпорядження військової обласної державної адміністрації Херсонської, в якому чітко визначено, яким порядком населення і підприємства, установи, організації, це саме стосується і сільськогосподарських угідь, подають заявки щодо, щодо обстеження цих територій. Людям зараз потрібно подавати заявки відповідно до цього розпорядження. Вони заходять в обласну військову державну адміністрацію, яка в порядку пріоритетності визначає нашому зведеному загону безпосередньо нам місця для відпрацювання їх.
Призупинилось сільгоспвиробництво і в Нововоронцовській громаді. Фермери також в очікуванні розмінування своїх гектарів. Більшість полів, за словами начальника селищної військової адміністрації Андрія Селецького, не тільки заміновані, а й засмічені залишками техніки та нерозірваними снарядами. А от з іншого боку, у Станіславській об'єднаній територіальній громаді посівна розпочалась. Півтори тисячі гектарів розміновано, ще триста у процесі. За словами сільського голови Івана Самойленка, цьогоріч зможуть засіяти більше двох тисяч гектарів з наявних сімнадцяти. Більша частина цих земель – великі господарства.
Дрібні господарства, одноосібники в нас отримували землю далеко в степу. Вони ще не можуть вийти. Вони ще, ще дрібні господарники ще не працювали над розмінуванням на своїх територіях. У них немає технічних засобів, щоб це зробити для розмінування.
На тимчасово окупованому лівобережжі ситуація з посівною кампанією складна, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Є фермерські господарства, які готуються до весняно-польових робіт. Переважно це дрібні підприємства, яким вдалося зберегти власне насіння. Є й ті, які співпрацюють з окупаційною владою.
Більшість фермерів, ті, які патріотично налаштовані, вони зараз фактично, їх робота заблокована. Вони, вони не можуть зараз робити закупівлі от необхідного для організації посівної роботи. І крім того, люди, які не перереєстрували земельні паї, земельні ділянки, вже в окупаційній юрисдикції, тобто там їм погрожують, що взагалі, взагалі будуть відбирати цю землю і роздавати її комусь іншому.
Проблема аграріїв на Херсонщині зараз не тільки у замінованих полях, а й у нестачі працівників і техніки, частину якої окупаційна влада вивезла або понівечила, розповідає фермер з Бериславщини Микола Мальчиков. За його словами, дрібні фермери поки зі своїми проблемами сам на сам. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсонщина. Херсонка Лідія Немченко показує сукню-вишиванку, яку вона носила під час окупації у рідному Херсоні. Жінка багато років співає в фольклорному ансамблі «Херсонські молодички», тому має кілька вишиванок, але ця, розповідає, особлива. Разом з подругою зробили її зі старовинних рушників.
Пішли ж до швачки, взяли ці рушники, в мене були льон, і ми от, у нас вони різні, отака сукня. Ми одягнемо ці сукні і вийшли на Суворова. На Суворова поменше орків. О, і ми в цих сукнях, ми, <laughs> я говорю, ну ми вишиваємо. А це йдуть, от, а ми йдемо. І отако голови підняли. Говорю, ну ми ж українки.
А це наша земля.
Лідія з чоловіком лишались у Херсоні вісім із половиною місяців окупації. Жінка каже, спротив чинили, як могли.
Я ходила на мітинги. З першого дня я ходила, там вони кричали, я не кричала, такі всякі ці, але ж я співала. Ми не покупали, не купували їжу російську, ні печиво, ми нічого не покупали, ми тільки ходили щось своє, якого майже не було нічого. Мене наче не пускає щось, я тут потрібна. Я, мабуть, говорю, що оце молитва, мабуть, оце, що ми зустрічаємося, мабуть, те, що ми так віримо настільки, ми повинні тут бути. Наша енергетика, енергія, вона передається нашим воїнам обов'язково.
Лідія – людина віруюча і щодня молиться за успіхи Збройних сил України та за Україну. Аби підсилити силу її молитви, каже, подруга зробила для неї традиційний український оберіг – ляльку-мотанку.
Говорить: Ліда, я зробила мотанку на перемогу З С У, на перемогу України. І говорить, ти знаєш, я тобі подарую цю мотанку, бо в тебе така аура, ти молишся, мотанка, молитва. І це, говорить, так буде надихати наших хлопців.
Чоловік Лідії Олександр говорить, дружину завжди підтримує у всьому.
тридцать лет, как один день, несмотря на ее ангельский характер. Она девятнадцать лет, э, Лидия Михайловна, девятнадцать лет танцевальным, профессионально танцором была. Ну, естественно, походка, статура и прочее. Я увидел, и меня прошибло. И поэтому э, я за ней целый день ходил. Ну, с, пот-, впоследствии объяснились и, э, и живем.
Подружжя вірить у скору перемогу України і залишається у Херсоні. Лідія та Олександр допомагають безхатькам, готують їжу і роздають її біля церкви. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.